Ти можеш ніколи їх не бачити, але це не означає, що їх немає у твоєму домі. Українські міфічні духи, які можуть дарувати захист твоїй оселі. Дворовик – добрий дух обійстя, покровитель двору, помічник домовика, охороняє від мору, пожежі, грабунку, всю живність і все добро на подвір'ї. Домовик – добрий хатній дух, опікується життям усієї родини, яка живе в одній хаті, вберігає її від злих духів та шкідників життя, верховодить усіма хатніми та дворовими духами. Людині не слід гнівати домовика, слід йому догоджати добрими справами, а ще різними смачними наїдками. Лазник – добрий дух в оселі, особливо гнівається, коли в оселі з'являються смердючі запахи. Вельми полюбляє пахуче зілля, заготовлене для купелі, з особливою ретельністю допомагає матерям, коли ті купають немовлят. Покутній – найшановніший хатній охоронець, добрий дух хати, побачити його на власні очі ще нікому не вдавалося, адже він невидимий дух. Постійно перебуває на покуті, який вважається найсвятішим місцем в оселі, оберігає святий кут хати, щоб там не оселилися злі духи. Під час грози відводить блискавку від хати. Напишіть у коментарях, чи зіштовхувались ви коли-небудь у своєму житті з кимось із цих духів.